Головань пробиває і намагався залишити м'яч Ванкевичу Сидоренко, але заблокували його передачу. Поки два рази перемагала команда на Дем'янчука. Дем'янчук ширше. Нечипоренко, проти нього Касап. Андрій віддає точну передачу на Демського, вісімнадцятий номер. Удоїн на Нехаєнко. Нехаєнко один на один. Не переграє він. Чудовий удар виходить у Олександра Надемського. Поцілив він. Під пресингом трьох гравців поцілив він у дев'ятку воріт Міснякіна, але бачимо вже атаку розвиває. Головань з аута на Кондратенка. На Паляничку. Паляничка з лівої чудово пробиває. І знову в правий кут воріт Владислава Міснякіна. Не намагався віддати на Сидоренка передачу. Не зрозумів його Олександр. Удовін. Удовін пробиває сильно.
Гравці команди Бірвей. Дубль робить Віталій Паляничка. Рахунок три один у нас на двадцять четвертій хвилині матчу. Швидко відквитав один м'яч у нас Олександр Муртазалієв. чотири секунди. Проходить навод аута. Жовту картку виписує арбітр на Касапа. Блокує Пітер по червоній картці гравцям. Олександру Надемському команді Бірвей і червону картку Максиму Касапу за неспортивну поведінку. чотири на чотири у нас гравці. чотири на чотири у нас команди грають, дві хвилини. Муртазалієв, Наровський. Проходить передача Палянички в центр штрафної і нього Демі Сидоренко. Він віддає на нього передачу, повертає Олександр на Андрія. Олександр назад на Паляничку. Паляничка направо на Ванкевича. Не зміг він обіграти Кардашова, Нехаєнка. Нехаєнка пробиває точно низом правий кут воріт Назара Іваненка. І це І кутовий виборює Нехаєнка. Прострілює в центр. І м'яч замикає Наровський між ногами. Місце проміжному. Січ Київ на десятому, але має на дві гри менше. Боднік, Головань переможцем в цій дуелі, але вже втрачає м'яча три в два. Виходили гравці Січ в атаку. Фол фіксує. Вертаємося ми з тайм-ауту. Нехаєнко розбігається, пробігає без м'яча. Вноровський пробігає Удовін, пробиває вже Удовін. М'яч влучає в стінку. І аут буде вводити Нехаєнка по сигналу арбітр.